З початку наступного року Державна міграційна служба почне оформлення та видачу біометричних документів. Відтак паспорт українця виглядатиме так, як паспорт громадян Сполучених Штатів, багатьох країн Євросоюзу та сусідньої Росії. Там переведення на біометричні паспорти почали проводити ще кілька років тому, і цю практику вважають доволі успішною. Паспорт буде виглядати як пластикова картка, міститиме чип з детальною інформацією про особу, відбитки пальців, двомірне фото та відцифрований підпис. Перехід на такі документи вважають технічним прогресом. Він дозволить спростити багато процедур.
Перевага біометричного паспорту в тому, що він є, так би мовити, ключем до спрощення процедури оформлення віз до країн Євросоюзу, тобто дає можливість його власнику отримати шенгенську візу у спрощеному режимі.
Перехід на нові паспорти не є примусовим. Внутрішній паспорт є безстроковим, тому робити біометричний не обов'язково.
Паспорти, які видані до моменту початку оформлення біометричних паспортів, будуть чинними. Український паспорт, він строку дії не має, тобто він є чинним безстроково, і змінювати їх на біометричні паспорти – це право, але не обов'язок людини. Так само, як і право відмовитися від біометричних документів з релігійних переконань.
Однак представники духовенства впевнені, це питання часу. Якщо на початку люди зможуть, опершись на християнські переконання, відмовитися від всепоглинаючої глобалізації, то через кілька років без біометричного паспорта людина не зможе бути повноцінним громадянином з усіма правами.
Це тимчасова така схема, тимчасова. Тому що в кінцевому результаті вона веде до єдиного результату. Всі будуть включені в цю систему. А оскільки духовне життя зараз воно, ну, скажімо так, також не на висоті, так що ці тимчасові схеми – це тільки, ну, такий маневр тактичний. А стратегічний план очевидний.
Тим часом закарпатці ще не вивчили всі плюси і мінуси переходу на біометричні паспорти, тому переконання в доцільності такої заміни виключно інтуїтивні.
Легше впізнавати, розпізнати особу.
Тобто це добре?
Ну, да.
Плохо відношусь.
А чому?
А тому що гроші тільки викачують і все. Більш нічого.
Стосовно цього паспорту, я вважаю, що це все-таки втручання в особисте життя. Тобто, ну, в людини мусить бути якась своя таємниця.
Я думаю, що воно лишнє все.
Добре, але так як я чую і подробності вже більш-менш знаю, що всі дані будуть уведені в реєстр, це не дуже добре. Ну, є речі, які має знати лише людина.
В принципі, позитивно. Я не бачу ніякої проблеми і кіпішу з цього приводу піднятого.
Нормально ставлюся.
Духовенство в електронних чіпах бачить всевидяче око, яке контролюватиме всіх і кожного. Відтак буде встановлено новий закон – не божий, а людський, переконаний протоієрей Олександр Гук.
По-перше, відсутність такого християнського виховання. Це, на перший погляд, такий технологічний прогрес. І тут є закономірність. Тому що наша цивілізація технологічна вона набула якогось кульмінаційного завершення. Ну, очевидно, таким завершенням і буде ця глобальна система, яка буде контролювати кожну людину від А до Я. Так що ці біометричні паспорти, вони вже, бачите, прив'язані до біо, тобто до людської цілісності. І в кінцевому результаті цей комфорт, ну дійсно це комфорт, він може обернутися серйозною духовною проблемою.
До початку оформлення біометричних паспортів люди, які змінюватимуть головний документ, отримають його в старому вигляді. У свою чергу, закордонний паспорт попередньо виглядатиме як книжечка з чіпом на першому форзаці і вільними сторінками для отриманих віз.